Нині в Ужгороді важливый, славный праздник в честь святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Ужгород по-особливому почитає сього святого. В кафедральному соборі міста Ужгород є частичка його мощей. Частичка мощей є і в храмі, якый будується в районі Шахта в Ужгороді в честь сього святого, де сьогодні буде также урочистоє праздничноє богослуженіє. Яку місію совершив сей святый в церкві і особливо для нашого краю? Історична Карпатська Русь, нині частинка Закарпаття, колись входила у більшу частину, іменуєму Карпатська Русь, получила православіє у часы Кирила і Мефодія, коли было уже вседержавноє крещеніє, наподобі тому, як потом у древности, пізніше, через 120 років, выходці із Карпатської Руси будуть помагати робити такоє вже державноє, вседержавноє крещеніє київськых полян. Што інтересно і важно, Мукачівська єпархія з часів Кирила і Мефодія, де й монастирі Грушовськый і другі, котрі были основані учениками Кирила і Мефодія, сохранили не тілько святоє православіє у його сущности, но й язык кирило-мефодіївськый древній. І тому народ сей зберіг дух древнього православія. І одного разу выходець із теперішньої України, святый Іоанн Шанхайськый, будучи в числі емігрантів, попадає у Югославію, де получає повністю духовноє образованіє. І, што главноє, він почав знайомитися із людьми, юношами, выходцями із Подкарпатської Руси, тоді было уже в составі Чехословакії Національна республіка Русинов Подкарпатська Русь, і в ній была відновлена древня Карпаторуська православна церква. Так от, знає про це святый Іоанн Шанхайськый і Сан-Франциськый упросив церкву сербську, щоб відкрити для юных хлопців із Подкарпатської Руси оддільну спеціальну школу в город Бітоль на границі з Грецією, то єсть сама южна частина тогдашньої Югославії, нині то Северна Македонія. Древній язык Македонії, охридськый язык, дуже похожый на язык карпатськых русинов або на самый-самый древній язык Кирила і Мефодія. І хоча самый Охрид і попадав історично у область Болгарії, ніколи Болгарія не обладала такым чистым языком старославянськым, як Охрид. Пізніше сама Болгарія під впливом церковнославянського языка ослов'янилася, но пізніше потерпіла ужасніше рабство од турків і втратила тот древній язык церковнославянськый, і нині вже болгарськый язык має дуже упрощенный вид, а Охрид нині, по благословенню Божому, став національною церквою северных македонців. Так вернемося у часы Іоанна. Він становиться духовным наставником наших хлопців, виходців з Подкарпатської Руси, серед них і почиваючий своїми мощами у нашому соборі святий Василій Самош. І вся та плеяда священників старших, котрих ми відправляли в вічний світ із великою славою, серед них архімандрит Василій Пронін, величественный духовный старець, оставивши нам особливо великий пласт матеріалів по історії, по богословію і по другим наукам. Тобто означає, що ми мали унікальну можливість з рук воспитання святителя Іоанна Шанхайського получити унікальні кадры духовні. І потому мы, общаяся із отцом Василієм, покойным Самошом, знаємо, що він був духовный син святого Іоанна Шанхайського, Сан-Франциського, переписувалися з ним. І що залишив у своїх спогадах святий Іоанн Шанхайський? Він каже: коли я общався з хлопцями із Підкарпатської Руси, коли я чув той древній язык Кирила і Мефодія, порівнював його із тогдашнім языком северных македонців, То казав, писав святый, што він чув дыханіє кирило-мефодіївської древности. Вот што сохранилося у нашому краю, невзирая на то, што мы 1000 років были у составі Австро-Венгрії, но вєдно з усіма другыма славянськыма народами, котрі входили в Австро-Венгрію, а славян было більше як половина в Австро-Венгрії, то, сохранивши древній дух православія і дух языка Кирила і Мефодія, мы й нині свідчиме, не випадково так свято нині служить наш народ, споминає наш народ святого Йоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Так у многих храмах нині, но особливо в Ужгороді, служаться благодатні службы, вознося Богу благодарность за то, што Бог подарив нашій землі такого святого. Мы просиме Бога: Боже, молитвами святителя Іоанна Шанхайського, Сан-Франциського, благослови, щоб і нині наші священники, молодоє, новоє покоління, котроє нині вже воспитується, знає, обладає і мощами святого, по благословенню нашого архієрея, митрополита Фьодора. Отець Віктор побував навіть у Америці к мощам святого святителя Іоанна Шанхайського, то мы почувствовали, што як нам важно держатися духа єдинства із древнім духом, щоб новітні віяння сьогосвітні, раздолы, розколы, унії ніколи бы не вывітрили із душ русинов, жителів Закарпаття, нині вірних, благодатних громадян України, ніколи бы не забыли оту велику святость. Божа Мати, покрий покровом наше Закарпаття, всю нашу Україну і всю нині Українську православну церкву, бо й по всій Україні і на його рідних містах служиться нині благодарна літургія за то, што Господь населив, народив на наших землях тілько святых, взираючи на велику сім'ю Києво-Печерськых святых, Волинськых, Буковинськых і на святых Карпатської Руси, мы просиме: Боже, поможи нам ніколи не відступити від цієї великої сім'ї, такых маєме добрых родичів святых, а в вічності просиме Бога, щоб Бог по своїй милості і нас вєдно з цією великою святинею святых церкви, і нас бы определив стати наслідниками Царства Божого. Амінь.